Абсолютного лідера не виявили. У Хмельницькому презентували оцінку депутатської праці за підсумками другого року цієї каденції. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи у діяльність місцевих обранців. Порівняно з першим роком ніхто не набрав максимальної кількості балів.
Кампанія про атестацію депутатів місцевих рад, вона працює з дві тисячі сімнадцятого року у шістнадцяти областях по Україні.
Оцінювали депутатів за двома критеріями – об'єктивними та експертними. За першим жоден обранець не отримав найвищого балу – п'ятірки. Лише у Віталія Підгайчука – четвірка. У другій категорії найкращі оцінки отримали одразу двоє – Валентина Гесаль та Анастасія Ярова. А от абсолютним аутсайдером виявився Олександр Сочеляс. А про частину обранців учасники опитування взагалі не знали. Йдеться про Максима Мураховського, Олександра Семенюка та Світлану Барановську.
Немає лідера у нас одностайного, а найнижче, який отримав оцінку, ну, здається, це Олександр Скочеляс.
Одним із критеріїв оцінювання стали щорічні звіти. Їх презентували лише шістнадцять депутатів із сорока двох. За даними дослідження, частіше за все у них розкривають інформацію про виконані ремонти тротуарів та доріжок, облаштовані майданчики та встановлені ліхтарі. Однак обранці забувають вказувати, до прикладу, скільки сесій вони відвідали та як працювали в комісіях. До того ж, деякі намагаються схитрувати і видають партійний звіт за свій особистий.
Найголовніше звітувати це про якісні, кількісні показники, такі як відвідування сесій, роботу в комісіях, що вдалося зробити депутату, які були запити від громадян, скільки запитів і депутатських запитів і депутатських ініціатив подав той чи інший депутат чи депутатка.
Оцінювали обранців і за відкритістю. На початку повномасштабного вторгнення на сайті Хмельницької міської ради не було доступу до інформації про депутатський корпус. Проте згодом біографічні відомості там знову розблокували. Відновили і традиційний прийом громадян. Лише дев'ять обранців не проводять його особисто. Замість них це роблять помічники.
Більшість такої комунікативної роботи депутатів місцевих рад після двадцять четвертого лютого вона перейшла більш у соціальні мережі, бо ну, було спочатку досить небезпечно збирати людей велику кількість, тим більше із тривогами, і тому зрозуміло, що багато почали вести свої особисті соціаль... сторінки у соціальних мережах.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.